Це шоу НІ БЕ НІ МЕ. Учасники дають відповіді на прості запитання, але з невеличкими ускладненнями. В кожному раунді по черзі вони не чують, не бачать або не говорять. Чим більше в них правильних відповідей, тим більше часу в фіналі. Ходімо знайомитись. Бонжур, це ні бе ні ме!
Бонжур, це німе!
І от знову три людинки сидять в кадрі, які будуть говорити, відгадувати на питання. І сьогодні нас шокерами бить не буде. Як у вас справи, хлопці?
Прекрасна справа. Я встиг позбутися мигдаликів, <laughs> якщо вам цікаво.
Я встиг зробити лазерну корекцію зору.
Ну, ми одні здорові.
Я вже без окулярів.
Дві операції на три людини, Жека.
Да.
А я маю друга, який позбувся мигдаликів, і друга, який зробив лазерну корекцію.
І ти за нами ухажував, да?
Да, можливо, ви перший раз до нас прийшли. Мене звати Женя, його звати Влад, його звати Макс. Ми тут сидимо, відгадуємо на питання і донатимо. Мінімум донатимо скільки? 3000 гривень.
Да.
Можемо 4, можемо 5, можемо 6, залежно від питань, скільки відгадаємо в кінці. Але перед тим нам треба що?
Придумати, що кричать.
Кричалку якусь, да. Бувайте, мигдалика назавжди.
Давайте.
Поїхали.
Слава Богу, я вже можу кричати це.
Так, бувайте, мигдалики назавжди. Запам'ятали? Бувайте, мигдалики назавжди!
Бувайте, мигдалики, назавжди! Перший раунд!
Перший раунд. Учасники нічого не чують. Гравці по черзі пояснюють відповідь один одному. У кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримає по 20 додаткових секунд часу у фіналі. Бувайте, мигдалики, назавжди!
Бувайте, мигдалики, назавжди! Я?
Або людина.
Скільки місяців мають 31 день? Питання написала Чідорі.
Вавилонська вежа. Париж.
Січень.
Київ.
Блядь.
Стіч.
Міст.
Ліла і Стіч.
Яблука.
2.
Груша.
<laughs> Там
Дискримінант.
6.
місяць якийсь. 30 або 31.
30. 30. 31.
Місяць.
Січень.
Він рахує букву?
Там скільки днів?
Квітень.
А?
Він рахує букву алфавіта? Я не знаю.
Червень.
Куда мені піти?
Серпень. Жовтень. Грудень. Давайте 6.
26?
Кількість IQ?
6?
6?
6.
Просто 6.
6.
6.
2? <laughs>
6 IQ це сильно.
А ти впевнений, що ти правильно порахував, якщо це та загадка, про яку я думаю?
Рахується на пальцях. Єсть?
Там, якщо загадка, скільки місяців має 30 днів, то ми жорстко проїбались.
У якого популярного американського репера є фіт з Тіною Кароль? Чорт! Чорт! Тіна Кароль.
Анігілятор.
Аштанга.
Танець, танець.
Аштанга.
Антена.
Аштанга.
Танго.
Аштанга.
Антена.
Я.
Антена.
Я. На,
Ну, зірка, зірка,
Ти
на, на.
зірка.
співачка.
І занимаюсь аштангой.
Співачка.
Не.
Йога.
Танцівниця.
Тіна Кароль.
Яка?
Тіна Кароль.
Тіна Кароль. Я.
Селін Діон.
Чорт! Я співачка.
Ти поняв?
Співачка, співачка.
Співачка, співачка.
Йога!
Артистка.
Йога!
Нога.
Тіна Кароль!
Артистка.
Аштанга!
Аштанга.
Да!
Тіна Кароль.
І я!
Артистка.
Плюс репер американський.
Снуп Дог.
Артистка.
Я українська
Ти. Українець.
Українка.
співачка.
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 Йогою займаюсь.
Тіна Кароль. Тіна Кароль. Тіна Кароль.
Тіна Кароль. Тіна Кароль. Але я... Чорт. Та я й...
Як називають зв'язне послідовне висловлювання, що складається з одного або кількох речень, об'єднаних спільною темою, граматично утворює завершене ціле?
Ти знаєш? 27.
Речення.
Аякс.
Речення. Слово.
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 Одне слово.
Одне слово.
Плюс слово.
Плюс. Плюс слово. Два слова.
Слово плюс слово.
Слово сполучення.
Речення. Ре, реч, р, р, е,
Р,
Жопа.
ре. Нет, не жопа. Ре, р, не, ре, р.
Рик.
Перша р,
Гр.
Р.
ре, е, е, е,
Р.
Е, ре, ре.
е, е, ре, ч, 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 ч. Речення.
Реч.
Рече.
Рече.
Р, речення.
Рахіт.
Я пишу оце
Ти не пишеш, ти точка.
Речення, речення,
речення.
Речення, речення.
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 Речення, речення, речення.
Речення. Речення.
Я не знаю, я чітко читав жопа плюс жопа. <laughs> Я думаю, що?
Я тобі сказав, що це не жопа.
Ти сказав жопа плюс жопа?
Я поняв, що. Я кажу, я читаю жопа плюс жопа.
Ні, я казав. <laughs> Я казав слово плюс слово.
А, слово.
І потім я по буквам вам почав. Ну тут давай.
Давай з твого. Я написав речення.
Речення.
І я написав речення, але.
Ну тут співпало.
Ну, питання тут, звісно, як називають зв'язне, послідовне висловлювання, що складається з одного. Це неправильна відповідь. Або кількох речень, об'єднаних спільною темою і граматично утворює завершене ціле.
Есе.
Ну, це якась фраза, щось звідти, мені здається.
Автограф.
Текст.
<laughs>
Ну, текст та й текст.
Бля.
Текст.
Хай йому буде хорошо.
Окей, мінус. По моєму мінусу нічого не написав.
Жек,
Я артистка написав.
Ви, я Тіна Кароль.
аштанга?
Да!
Оце в твоєму розумінні аштанга.
А як мені на стол стать?
Ну, хоч, ну ладно, я би все одно не. В мене це була антенна, якщо чесно.
Я намагався показати Тіну Кароль, а потім плюс.
Але плюс якийсь репер.
Да, питання.
Я написав Snoop Dogg.
А, з ким?
У кого, з ким був фіт саме за...
Типу, фіт?
Блять, у якого популярного американського репера є фіт з Тіною Кароль?
Snoop Dogg.
Да?
Да.
Да, я не знав цього, чесно.
Бля, Да, в неї прикольна пісня, до речі, є, послухай.
Я не знав, я просто не знав, що це Snoop Dogg. Прикол.
Я написав артистка.
Snoop Dogg. Бля, так я ще вгадав.
Ні, я думав, Тіна Кароль дуже легко вам поясню, а мені допоможете допомогти з фітом.
Ти поняв? Ти показав оце, в мене сразу Альона, Альона, потім такий, та ні, Snoop Dogg, ну щось ти активно показуєш, Snoop Dogg там отак читає.
Ну, я не знав просто хто. Ну, виходить, мінус. Максим, що в тебе?
Скільки місяців має 31 день?
Все, тоді хорошо. Ну, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень – це 4, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень.
7 виходить.
Типу, по кожну кісточку свою назвав?
А так рахують.
Виходить 7. Да, так рахують.
<laughs>
Я теж так рахував, але його порахував, значить.
І що?
Просто серпень і травень.
7, да.
Блять, ми 6 написали.
А й знаєш, що я казав глядачам?
Жах!
Думаю, бля, якщо там питання, оця загадка, скільки місяців має 30 днів?
Ні, я думав, що 6.
<laughs> Думаю, ми жорстко перейбемося, якщо 6.
Ну, 30 не всі місяці.
Да.
Ну, 11.
Тільки в.
29.
Що?
Короче, у нас я в плані, що 29 днів.
Ну, хорошо.
Кожен місяць має, а 30.
Да.
У нас 3 мінуса. Це скільки секунд фінал ми отримуємо?
Аж 0.
Аж 0.
Ну нічого, у нас є бойовий клич.
І нема мигдаликів. <laughs>
<laughs> Ідемо в другий раунд.
Да, го!
Другий раунд. Учасники не можуть говорити. Гравці по черзі показують відповідь один одному. У кожного по одній хвилині. За кожну правильну відповідь, яка співпала у всіх, команда отримує по 20 додаткових секунд часу у фіналі.
Хм.
Хм. Хм. Хм. Хм. Мгм. Хм. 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 Мгм. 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 Мгм.
Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм. Мгм.
Я в шоках. А ви де дихав? <laughs> Максим, давай з твого. Ми поняли вінок, а оце що?
Щось там. Вінок.
Це дерево, блядь.
Бля, я ж так їх. Да. І що? А яке що, яке питання?
З якої рослини в'яжуть вінки? А, віники. <laughs>
Просто думаю, вінок вообще з квітів польових роблять.
Ну да, там не, якби нема конкретного дерева, з якого його роблять.
Єбать! Ви знаєте?
Віннича якесь?
З цього, з соломи.
Чи що?
Сорго вінникове.
Ну, Віннича, да.
Єбать. Давайте так, якби я показував віник, ви б все одно ніхуя б не зрозуміли, коли я показував би дерево, блядь, знову.
Ну так.
<laughs> Тому.
Ну, будемо знати.
Ой, господи, давай.
Прикинь, це десь таке дуже чисте дерево є, що воно замітає, <laughs> колихається.
Блядь.
Давай, твоє питання.
Моє питання.
Сорго. Офігеть.
<laughs> О!
Я не чув нікого такого слова.
Який музичний інструмент зображений на фото?
Акордіон або баян.
А я знаєте різницю між акордіоном і баяном?
Просто в Європі.
В душе не їбу.
Ну, баян це теж, типу, жарт, який звучить повторно.
Просто ми знімали коли скетч, і у нас був баяніст, пам'ятаєте, і він казав, що акордеон, по-моєму, називають в Європі, а баян — це якась типу радянська. Да, акордеон.
Слава Богу! Як я тебе зупинив?
Да, молодець, дуже хорошо ти мене зупинив.
Да? Два плюси мені.
Просто я дивлюсь на нього, він такий новий, думаю, ні, ну це не може бути баян. Баяни порвані.
Я думаю, може, ти кнопки пересчитав, <laughs> знаєш, типу, акордіону 102.
<laughs> Та ні. Акордеон. Тільки пишеться з двома К, до речі, якщо ви не знали. Ви як написали?
Ну, у мене така К, як будто би за дві може виступити.
Ну, <laughs> виступає. Виступає К.
За двох.
Ну-ну.
Хто вважається першим супергероєм в коміксах? Дякую за питання, Іван Парейко.
Супермен хіба?
В якому коміксі?
В цілому, в коміксах.
Перший супергерой в коміксі.
Супермен разве?
Іван Барейко.
Я не знаю, я подумав Супермен, бо він має дуже сакральне значення для американців. І десь я таке читав, що його зробили після Другої світової як от символ американського героя.
Супермен.
Супермен.
Хорошо.
Я правильно це пам'ятав, але Пальцем в небо. <laughs> Хорошо, що не...
Кулаком в небо.
Плюс 2. Хорошо. Плюс 40 секунд. В першому раунді у нас було плюс?
Да.
Ні.
Ні, ні одного.
Клас! Плюс 40 секунд фінальний раунд, а перед тим ми йдемо в третій. А який?
Зараз побачимо.
Експериментальний чорт го! Третій раунд. Учасники нічого не бачать. Відповідь на питання вони спільно мають скласти з букв на столі на дотик. На це у них є всього 3 хвилини. Якщо відповідь правильно і слово складено вірно, гравці отримають додаткову хвилину у фіналі. Бувайте, мигдалики, назавжди!
Бувайте, мигдалики, назавжди!
Питання.
У що перетворилась карета Попелюшки, коли годинник пробив 12-ту?
Гарбуз.
Диня.
Ні, гарбуз.
Ладно, гарбуз. Ну, як ви бачите, перед нами коробки, букви всередині. Нам треба залізти руками, знайти букви. Пробуємо, пацани.
Я вже попробував.
Що? А я не можу знайти.
Що це? Фу.
А, ну у мене... А його можеш подивитися?
А ви вже всі їбану?
У мене просто льот.
Що воно липке таке?
Ой, я знайшов якусь букву. А у нас таке слово? Яке?
Гарбуз.
Блядь, воно рухається нахуй!
В натурі?
Чи ні? Чи я, блядь, придумав вже собі? Блядь.
Боже, пацани, в мене до цього липнуть руки.
Сука, що це таке?
Це якась ліпучка.
Фу, мене... Це воно воня? У тебе воня?
Блядь, що воно воняє так? Сука, що це таке?
Я не знаю, чи можна не переживати.
Можна не...
У мене щось просте.
Блядь, це якась залупа!
Чу, Жек, слухай.
Що? Що це таке?
От це до рук воно так липне.
Чого його багато, де букви?
Це якась ліпучка для...
У мене що, блядь, льод з водою і все. Якщо да, то вообще прекрасно.
Боже мій.
А що в нас? Гарбуз?
Гарбуз. У мене утік.
А, есть, пацани.
Блядь, фу нахуй! Чого воно так воняє?
А хто, Жек, ти збираєш?
Да, давай букву.
На. Де ти? Я до те...
Фу, блядь! Це що, лизун якийсь? Що це за буква?
Ні, це У.
Це П.
Ліпучка для мух.
Гарбуз.
Це вообще...
Липучка для мух?
Блядь, это пизда.
Максиму.
Це вообще...
Владос, на.
Що? Ей, що це таке? Це льод?
Це льод.
А, тю.
Ми просто льод.
Хочеш до мене засунути руку?
Ні.
Засунь до мене!
Попробувати?
Ні, <laughs> мені страшно. Так, це я.
Ні.
Мене вода з водою.
Бля, якщо я ригну, я вибачаюсь.
А, ну льод з водою — це вода з водою. Так, у мене Р. Я надіюсь, у мене всі букви, пацани, і вам не треба нічого шукати. Гарбу. Це яка буква? Гар.
Є.
Гар.
Фу, боже.
Ти взагалі пізда, Максим? Ти не розумієш, що у тебе? Г, ні? Максим.
Я не розумію, де букви.
Але ти там риєшся вже.
Да. О! Бля, я не знаю, що це, але воно якесь...
А ну. Ну, якщо що.
Що це за буква?
З.
Фу, як воно воняє! Це просто жесть!
Що це за буква?
Це че?
А що у тебе, Макс?
Я не знаю, воно воняє просто жах.
Це. Це з, да? Гарбуз.
Що ви ще щось,
Але
Блядь, я що це таке вообще?
блядь, що ви щось знайшли?
Не розумію, воно рухається, ні, я його хуярю, ні. Що?
рухається?
Я не розумію, я, коротше, там довго руку не тримаю. Щось впало. Ша, блядь.
Г знайшов.
Хорош.
Охуєнно тобі, блядь.
Бля, ми походу всі букви не знайшли.
А!
Г, А, Р.
Фу!
Пацани, на Б.
Гарбуз в мене де?
Бля.
А, яка холодна вода, ебануться.
Хоч поміняємось?
Нет. <laughs> Я хочу потерпеть холод.
Х.
Це що за буква?
Всім гарчить?
Так це не він, це в нього в коробці.
Я не розумію, що це таке.
Фу.
Боже,
О! Стоп!
Блін. Єбать!
Фу! Фу, блядь! Фу!
в тебе саме лайтове було, Жек.
Фу!
У мене Б був. Я мог скласти гарбуз!
Я не можу витягнути руку.
Прикинь, я тупо мог скласти гарбуз.
Фу!
Це даже.
А я, короче, я отак палець ставлю і отака двіжуха просто відбувається. Диви, во, повзе про. А що це таке? Це опариші? Чи що це таке?
Що, нас з'їсиш? Владос, 200 гривень даю, я пару з'їсиш?
Та ні, це ліпу...
А що це таке? А, це ліпучка від мух.
Да, тримаю в курсі.
Комарів, типу.
Блін. У мене саме страшне.
А, диви, він Диви, диви, він повзе просто, диви. Диви.
А що це?
Це опариші. Вони типу, ти чуєш?
Диви.
Опа. Опа. Блін, блін, одну букву. Можна нам 20 секунд?
Можна ж. <laughs> Тільки я туди ще раз не полізу.
Фу, блядь. А я, короче, я отак сижу, я, короче, я лівою рукою, я отак роблю, я нічого не почувствував, такий, о, отут. І я отак тільки палець ставлю, і я відчуваю три чувака. Отак.
<laughs> Біля пальця.
От, да, отак просто роблять.
У нас тут серіал «Побіг».
<laughs>
А, я їх прям... Бля, вони на підлозі ще.
Ти їх розкидав. А ні, ми всі в опаришах!
Фу.
Мені все одно, я їх зловлю, хлопці.
Так, ми дивіться, ми не склали одну букву до слова гарбуз. І це ок, і це плюс 20 секунд.
Ти не склав, в тебе все було.
<laughs> Ну, а вона скільки може бути?
Я за тебе переживав.
Хвилина?
В нас плюс 40 секунд, да, ми тільки виграли?
Боже.
Да.
Ну і плюс хвилину зробимо, да?
Плюс давайте, да.
Я думаю, може за донати. І, ну, давайте уточнимо, може, це взагалі неправильно.
О, ручки помою.
До речі, прошу.
Боже, а я, короче, я в моменті...
Та воно не відмиється.
Гарбуз. Плюс 20 секунд отримали, давайте, плюс хвилину ми отримали.
Короче, я в моменті...
Класно, да?
Я отак сижу, бо, типу, я далеко просто почав сидіти, я отак сижу, такий, фу, боже, як воно воняє.
Я не знаю, що опариші воняють.
А ти, Владос, понюхай.
Ну це теж воняє.
Понюхай.
Ні, це взагалі піздець. Він як почав переривати трошки, я охуєл.
Понюхай.
Да, це вообще.
О!
О, блін, оце в тебе вода холодна.
Мені здається, якби я почувствував, що там щось ползає, я б туди навіть не заліз.
Ні, а я тип.
Макс не зразу поняв, по-моєму.
Брат, а знаєш, короче.
Та і букви не було потрібні. Ти можеш дати до кінця.
Знаєш, як я робив? Я просто отак, короче, робив, отак, і зішкрібав.
Сйобуй, малыш. Фу, блядь.
І от воно просто. Воно, чуваки повзають. Йоп твою мать. Фу. А, диви, диви!
Що, йдемо? К!
Пишіть, як вам цей раунд. А ми йдемо в фінальний.
Да.
Стандартний, без усього. Поїхали! А, перед цим ролі вибираємо. Оп, і ми тут. Як тобі, парише?
Опариші, опариші, Розік, як казав мій дід.
Хорош. Я в фінальному раунді не говорю.
Я не чую.
А я не бачу. Мені везе на цю штуку.
Слухайте, в фінальному раунді точно не буде опаришей.
Як мінімум.
Так що можна йти спокійно і впевнено.
Отак от.
Ходімо!
Фінальний раунд. Бліц. У кожного гравця своє ускладнення. Учасник, який не говорить, показує питання тому, хто не чує. Той, в свою чергу, допомагає гравцю, який не бачить, скласти відповідь із букв на столі. Треба відгадати якомога більше. На все є 3 хвилини плюс зароблений час за попередні раунди. Бувайте, мигдалики!
Бувай.
Уху!
Назавжди. Ти не чуєш?
Женя в шоці. О, мінус одне питання.
Так.
Дуже добре. Жека, опа, знає.
Але мовчить. <laughs>
Не знає.
Не знає.
Наступне питання.
Добре. У нас же часу вагон.
Добре, нормально. Майже поки перебирати букви.
Да.
Хорош. Жека забув.
П.
Жека дуже емоційно читає питання.
Я чую.
Жека дуже емоційно думає.
С.
Жека дуже емоційно згадує. Як казав мій дід, пропускаємо питання.
Т.
<laughs> Вже 3 питання пропустили.
Я.
4. А, ні. Гроші. Твої гроші. Українська гривня.
Є.
Гривня, а, долари, євро, фунт, єн, фунт. Фунт. Фунт.
Фунт?
Вадос, права рука. Вверх. Права. Права. Право вниз. Право, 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 право. Вверх, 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 ліво, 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 ліво. Ліво, ліво, ліво. Вверх, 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 вверх. Право, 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 право. І ще. От оце F.
А що ми сказали? Фунт?
У, ліво, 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 ліво. Вверх, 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 вверх. У. У. Фунт, фунт. У. Вверх, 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 вверх. Право, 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 право. Низ, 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 низ. Право. Вверх. Н, Н. І Т, вверх. Ліво, ліво, ліво. Оце Т. Є, фунт. Стой, стой.
Фунт.
Да.
Фунтик.
Питання закінчилось.
Жека, ти граєш? <laughs> Чи ти читаєш?
Тут одне є.
Боже.
Давай. Ти.
Хрестики-нолики.
Я.
Чи що? Ти пишеш.
Морський бій?
Тест?
Морський бій?
Екзамен? Контрольна робота?
Шах?
Морський бій? Ну, я не поняв. Вікторина. Блять.
Квіз.
Лото забава. <laughs> Або не кльово. Ти. Ти.
Чую тільки матюки.
Береш щось важке.
Гайки.
Ти не береш. Хабар.
Гроші.
Гроші.
Гроші. Не береш. Відмова транзакції. Це піздець, пацани.
Я не поняв, що оце.
Це гроші.
Він щось, типу, не взяв?
Так. Ну, не взяв хабар.
Бля, я не поняв. Дуже було схоже на хабар.
Чесний.
Типу, він не бере хабарі. Очі. А, очі.
Очі?
Верх, верх, право, ні, ліво, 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 верх, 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 право. Оце О. Брат, і відразу І. От, ви вище, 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 вище. Оце І.
Че.
Ща, зараз, чекай, я не бачу.
Це не че? Ні. Че нема? Ну, О, І.
А, верх, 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 право, право, право. Оце ще. Очі.
О, Ч, І.
Хорош.
Дебіл! Чого ж ти зразу не сказав?
Перука. А, перука.
Все. Десь П я тут знаходив. Придурок!
Зараз, водо, зараз П. А, от, о, блін, оце, да.
Е? <laughs> Боже, як Жека не.
Вверх, брат, право, вверх, ліво, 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 ліво. Все. Тайм.
Ну, Жека в кінці аж осознав, наскільки він був не.
Який я дебіл!
<laughs> Просто півраунду. Боже!
Блядь!
А що там з перукою було? З перукою?
Да!
А що там з перукою було?
<laughs> О Боже, за що ж так?
Питання, як називають накладний головний убір з натурального або штучного волосся? Я сижу весь раунд, думаю, як вам показати шапу їбачу ушанку. Ти поняв? Я думав, оці зимні шапки, ті, що в Совєтському Союзі були. Потім сижу такий з волосся. Ну не роблять же шапки з волосся.
Ну да.
А він показує, такий, перука, да, все.
Який я дебіл. Ну, а з інших питань в ахуях вообще.
Бля. Дуже, дуже було схоже на хабар. <laughs> Дуже сильно.
Ні, на хабар то я інше питання показував. І то, тому я намагався питання показати. З питання взагалі в ахері.
А.
Що дається нам безкоштовно двічі, за третій раз потрібно платити?
Так.
Скажіть, що це дуже легко, але я не зміг додуматися.
І ще раз, ще раз, будь ласка.
Що дається двічі безкоштовно, а за третє треба платити?
Шанс? Ні?
Життя.
Якісь шанси.
Проїзд по автобусній полосі.
<laughs> Штраф.
А, подожди, ми не перевірили перуку хоч. <laughs> Хоч ми і не склали, але б могли, якби не Женя ідіот. Перука.
Рука.
Напариша мені в рота.
Я не знаю.
Ну-ну.
Це якась загадка, ні?
Да. Зуби. Ага.
Логічно, ну да.
А, мало, да, молочний зуб.
Дитяча загадка.
Да.
Молодці. Тінь.
Що саме намагались приховати судді у Китаї, використовуючи перші сонцезахисні окуляри? Я просто...
Брехню. Може щось.
Да, вони такі.
Я написав очі, думаю, ну, типа...
Підозру. Ти писав відповіді? А.
Ну, а ну давай.
Угу.
Ну, але емоції.
А, ну, в принципі.
Окей.
Пацани, це габела, це постріл в коліно.
Ну да.
Що має придумати ув'язнений, щоб утекти з в'язниці? Я намагався показати тобі план.
План.
Типа, пункт 1, пункт 2, я думаю.
А, єбать.
Ну, я зрозумів, що на шансі показати план не можна.
План.
План. Але
Бля, ну.
А що ми склали вообще?
Очі, невірно.
ми склали жахливий результат.
Фунт ми склали.
Фунт. Ну, є надія.
Яку їжу у період Нара? 710-794 рік, знаєте такий період?
Нара, ти ж сказав.
Називали Наредзусі.
Ще, що?
Суші якісь.
Як... А, їжу.
Наре...
Або пюре, або суші.
<laughs> Чого пюре?
М'ясо.
А чо ні?
Рис.
Ну просто...
Рис.
От мені здається, автор, коли це питання писав, знав відповідь? Суші, ну типу, я должен був подумати, що Нара це значить Японія.
Суші. Просто є, як воно, норі називається.
Норі.
Норі — це морепродукт. Можна було логічну цепочку до суші довести.
Але Нара це період, а не...
А ти не дивись на період, там написано нара. Почти норі.
Яка валюта використовується в Великій Британії? Дякую за питання, Маша Креативчик.
Фунт.
Стерлінг.
Ну, фунт стерлінга має.
Фунти.
Да, а я знаю, що... Блядь. Я думав пояснити тобі... А що ще є? Є фунт, а є?
В смысле, долар, євро, гривня.
А ще? Я щось інше придумав, а коли ти сказав фунт, то таке о!
Єн. Ну, єни.
Так.
Щось інше придумав.
Багато чого є. Крони, злоти.
Це останнє було, да, питання? Із тих, що ми...
Да, із усіх
Одне.
Одне.
це габела, мужики, це абсолютно габела.
Ні, це фунт.
Да.
У нас плюс 1000, в сумі ми донатимо 4000.
Да.
Давайте Стерненку закинемо, давайте.
Да? Да, згоден.
Давайте. Ось скрін, ось QR-код, ви знаєте, що робити. Якщо ви хочете писати питання, як Маша Креативчик в цьому випуску, пишіть нам в Google форму в описі під відео, і ми зачитаємо ваше питання і відправимо вам прикольний сюрприз.
Не пишіть таке питання про перуку.
Да, Женя не догадається.
<laughs> Це моя слаба зона. Так, а в загальному пишіть, як вам третій раунд з коробками. Experience, щось нове, такого ще не робили.
Да.
Да. Такого ще не трогав.
Тако.
Опитали кожного опариша.
У нас були нові гості, опариші.
<laughs> І не один.
З кожним опаришем у нас договір, вони по ФОПу працюють.
Да.
Це був підряд у них <laughs> перед рибалкою.
Кожний опариш підряд.
Як вам
Прекрасно.
Випуск.
Як і кожен наш випуск. Хай глядачі краще напишуть, як їм випуск.
вообще ідеальний? Ну, я в них і питав, не в тебе.
Ну так і пишіть, вас запитали, що ви стоїте.
О.
А я пропоную на цьому завершувати.
Да, дякую, що дивились. Дякую, що грали. Дякую, дякую, дякую. У нього руки липкі досі.
Да!
Все, всім пока, дякую!